Всім привіт! Хочу поділитися відео, як я е, розмістив свою сонячну систему на, за межами житлового приміщення. Тобто воно в таке приміщення, яке не використовується, но туди збирався всякий хлам. От як я його розмістив. Старий холодильник. Щитову виніс, ну, до стіни прикріпив. Е, Це є в нас вихід з інвертора, захисний автомат, АВР-ка, АВР-ка підключив. Це в нас буде, якщо воно має бути правильно, це живлення державна мережа, ну а це генератор, так, то я його підключив. Це в нас інвертор, а це в нас державна мережа. Ну, все зрозуміло, так? Захисний автомат сонячних панелей, громозахисник, ну і ще місце для запобіжників. Запобіжників. Це вже так же само в процесі, звичайно, що то не можна так ставити. От. Так же само всі розйоми вже зайняті. Кабель, кабель це зовсім інша історія. По кабелю, по панелях це ж зовсім інше. Зараз як це розміщено все. Та, це вже, то вже у нас вихід, точніше вихід з інвертора і щитову. Сам інвертор. Інвертор саморобний. Ну, відносно саморобний, але частини його саморобні. Тобто е, ящик, трансформатор і остальні внутрішні. Китайська плата була куплена, ну і вже модернізована. Все по порядку. Трансформатор. Трансформатор е, купив на металоприйомці. Е, внутрішній діаметр був сто шістдесят, зовнішній двісті шістдесят і на сімдесят п'ять висота. Первинну обмотку, первинну обмотку мотав от таким мідним проводом. Мідний провід, е, діаметр його три міліметри. три міліметри, тобто переріз виходить десь сім міліметрів квадратних. сім міліметрів квадратних. Математично виходило, що сам трансформатор мав е, розраховано десь плюс-мінус дев'ять кіловат. Е, і, і я впевнений, що він тих дев'ять кіловат витягує, ну, був перевіряв. Е, перевіряв короткостроково, так як вихідні провода вже досить таки гарячі були. Ну, я думаю, що коефіцієнт його достатньо був, е, впав, тому що і просадка по акумулятору була до сорок дев'ять вольт, кажеться, ну, менше з тим. Так, е, намотав, первинна обмотка мені вийшла, е, добився холостому ходу нуль нуль п'ять ампера, но, брешу, нуль нуль п'ятдесят дев'ять ампера е, на холостому ходу. Е, зараз, ну, воно все працює, звичайно, що всі розуміють, як, ті, що розуміють, як воно працює, що я можу спокійно доторкатися до того, то, то плата постійного струму формує імпульси, які на вторинну катушку передаються, вже виробляють двісті двадцять вольт. Е, вторинну обмотку. Вторинна обмотка, намотав я її е, до тридцяти вольт, до тридцяти вольт, двадцять дев'ять і вісім, двадцять дев'ять і вісім, і шина в мене була тут також мідна, сорок п'ять, ой, брешу, сорок п'ять квадратів, але п'ятнадцять на три. Так же само робив перемичку, тому що не, не домотав, з'єднав його, нарізав різьби, з'єднав, аргоном проварив, ну, тобто контакт достатньо. Сам дросель. Дросель намотував в дві жили по двадцять п'ять квадратів. Тобто двадцять п'ять квадратів і вийшло десь дев'ять витків. Дросель сендастівський. Альцифер Сендаст, ну, тобто то всі, всім відомий, не всім відомий, тому що <laughs> мені я перший раз про нього почув, як, як він працює, наскільки він дорогий. От, дросель виконаний, от, так же само все проізольовано, пропитано в вакуумній машині лаком, трансформатор, трансформатор сам тихенький, як, як жужа, тільки жу-жу-жу і все. Е, по самій платі інвертора. Платі інвертора були проблеми. Е, я підключив серверний кулер. Серверний кулер в мене споживає практично п'ять ампер. От, е, його ще має додаткові кулери, тобто чотири і вісім ампера дванадцять вольт. Ну і е, живлення самого інвертора просто вигоріло, сам І Р Ф шістсот сорок ключ там стояв, е, просто вистрілив. Е, сам, сама плата була на ю сі тридцять вісім сорок п'ять, кажеться. Та, ю сі тридцять вісім сорок п'ять. тридцять вісім сорок п'ять виконано. Я не заморочувався. Спочатку е, поміняв, прибрав коротке замикання, е, поміняв ключ, поміняв все. Е, плата не стартує, дежурки нема. Е, Віддав ремонт, тиждень полежала в ремонті, подзвонив, вони не приступ... так і не робили нічого, ще не було дивились, не було в них там інженера. Кажу, давайте назад, я зрозумів, що я можу зробити. Додаткове живлення доробив на дванадцять вольт, тому що дванадцять вольт багато тут чого живиться, так же само і формировщик синусоїди е, живиться. Е, сама плата інвертора, ну, шикарна, шикарна, всі можуть прочитати, все є в загальному доступі, ну, це є топ за свої гроші, і я довольний. Довольний. Е, по плані обдуву е, взаді в мене є отвори в самому ящику. Ззаді отвори, от вони трошки просвічуються, от, е, просвічується і е, нагнітається повітря ззовні, там є от, ззовні захватує повітря і через свого роду, через е, радіатор і трансформатор, получається, обдуває практично все зразу. Там такий поток, щоб ви зрозуміли, там достатньо ті потужні е, кулера. Там тринадцять тисяч оборотів, тобто там такі там пилососи свого роду. О, по інвертору, ну так же само фільтр поставив, звичайно, що той стандартний, що треба буде, напевно, продублювати. Є такі моменти, як там споживає е, духовка три кіловати і йде, е, потім духовка відключається, і йде такий імпульс, і зразу е, відсікач спрацьовує на холодильник, ну, глохне, тому що там йде свого роду імпульс. Е, з тим, я думаю, може, треба буде почитати, як, як з тим боротися, то, то вже в процесі. Головне, що воно все працює, а працює вона вже двісті двадцять шість кіловат намотала. двісті двадцять шість кіловат. Ну, це є вже достатній такий результат, щоб зробити якісь плюс-мінус висновки. Ну, е, про е, відомий ем пі пі ті контролер Made Sky Blue шістдесят амперний, це вже так же само багато інформації. Підключив я його. Це є е, з Wi-Fi, з Wi-Fi е, сам, е, сама модель. Версія один, один два п'ять, один два п'ять, так. От. Тут вивів. Так же само це з державної мережі розетку. Для чого я її вивів? Побачите далі. Е, нижня, нижня частина, це, це морозилка сама. Ну, морозилка сама. Також е, шина <clears throat> сорок п'ять квадратів. Текстолітова планка, шина сорок п'ять квадратів, мінусова, плюсова, мінусова. Все підключено до шини, кожен має свій акумуляторний блоків є два, БМС-ка двохамперна і також там є БМС-ка одна амперна, все G-Kong.
Е, акумулятори так же само збирав сам. Е, ще дороблю тут, щоб повітря е, циркулювало між верхньою камерою і нижньою, так як тут практично воно не гріється. І зарядний додаткове зарядне. Поставив додаткове зарядне, так як вже прорахував, що мені вигідніше буде зарядити акумулятори вночі по нічному тарифу і забрати його днем, аніж використовувати денний тариф. Це буде набагато вигідніше. Е, так же само може бути, що в процесі знімлю ще відео додатково. Е, зарядка сама підключається через такий роз'єм Anderson. От. Ці Anderson досить такі потужні роз'єми. Не пам'ятаю, скільки він. п'ятдесят ампер, кажеться. п'ятдесят ампер. От і для тої зарядки виведений е, зверху державна мережа, щоб іменно в процесі так же само стоїть на зарядці. Відсікач можна виставити. Я ще планував його поставити, щоб воно, е, коли йде велика просадка, щоб е, відсікало, е, щоб як допоміжне, скажімо, акумулятор. Тому що у мене спочатку було один акумуляторний блок, то вже потім доробив другий, Е В сто п'ять, тобто п'ять кіловат, п'ять кіловат, сумарно там десять кіловат. десять кіловат. От, і чим хотів поділитися. Думаю, комусь щось буде цікаво. Коментуйте, задавайте питання, обов'язково відповім. Звичайно, що це все в процесі доведеться до ладу. Нічого так не може бути, щось торкатися, щось. То, звичайно, що воно все холодне, все холодне, я то все перевірив, то, то, то при екстремальних нагрузках підключав до нього шість з половиною кіловат, як, як воно працює, як нагрівається січення кабелю тридцять п'ять квадратів. Ну, все, що нагрівається, це є кабель січення тридцять п'ять квадратів. Ну, це остальне все практично холодне, акумулятори холодні, все холодне. От. І така приблуда вийшла. Всім дякую за перегляд. Так же само це в мене показує тридцять вісім градусів температура трансформатора. Так же само показує температура ключів двадцять дев'ять і сім. Ну, тут, звичайно, що то при такій нагрузці смішні, це ні про що, ні про що. Всім дякую за перегляд, всім гарного вечора.